Кандидат народні депутати по виборчому округу номер 84 від блоку Петра Порошенка Михайло Довбенко зустрівся із громадою Тлумача. Під час віче двом працівникам міліції, котрі вже найближчим часом відправляться в зону АТО, вручили бронежилети, допомогли у покупці захисних засобів друзі-мажоритарника. Сам Довбенко запевняє, довгоочікуваний мир настане. Потрібно лише об'єднатись та підтримати президента. Я сьогодні в побажанні молодим офіцерам сказав: дай Бог, щоб ці бронежилети вам. Не були потрібні, бо якщо будемо мати швидше мир, в тому числі і на Донбасі, тим більше впевнені, що хлопці живі, здорові, повернуться сюди до своєї громади. І Путін, і Порошенко однозначно перед лідерами європейських країн сказали, що вони доб'ються повного виконання мінських угод. Повне виконання означає, що за цим буде мир. Я думаю, що це теж досить оптимістично, і я думаю. Вже не дуже далека перспектива. Працівники міліції, котрим вручили бронежилети, неабияк вдячні. Хлопці їдуть на схід, налаштовані на швидке повернення, та вірять, що зовсім скоро над Україною запанує мирне небо. А ще Михайло Довбенко переконаний, що разом з командою президента зробить все можливе, аби як найскоріше запанував мир, а Україна стала європейською державою. Дуже важливо, і я радий, що теж є ця новина від команди Петра Порошенка, яка повернулася з Мілану. Про те, що замість спостерігачів ОБСЄ кордон українсько-російський будуть контролювати збройні сили Німеччини, Франції і Англії. Це дуже важливо нам для того, щоб ми могли швидше рухатися в Євросоюз, мати для українців безвізовий режим, але ми мусили тримати кордон в порядку. Слава Богу, що є можливість. Кандидат в народні депутати від блоку Петра Порошенка Михайло Довбенко гідно представлятиме інтереси свого округу в парламенті.